Друзі, всім доброго дня. Місто Березне Рівненської області. З вами Комбайни з Європи. Сьогодні у нас 2 квітня, середа. Приїхала вночі сьогодні наша машина з Європи. Привезла два комбайники. Зараз буду показувати, ходити. Перед тим, як буду показувати, попрошу всіх підписатися на канал, поставити лайки. Бо більш детальний огляд кожного комбайна буде в неділю. Ось. Комбайни приїхали тільки що. Трішки грязні, бо їхали по дорозі, по трасі, в дощ. Ми їх трошки підготуємо, помиємо та будемо знімати більш детальний відеоогляд в неділю. Ось так що, друзі, підписуйтеся, щоб не пропустити. Ось такий домінатор 38-й. Масей Фергюсон 20-й. Зараз покажу вам жатку до нього, до домінатора. 2,70 чистого захвату жатка. В домінаторі, друзі, 600 мотогодин напрацювання. 600 мотогодин напрацювання. Я думаю, хто його візьме, новий власник під ним лежати не буде, крутити нічого. Ось. Ось такий масейчик у нас ще є. Жатка до Масея. Ось. Ось такі комбайники. Так що, друзі, підписуйтеся, щоб не пропускати відео в неділю. Телефонуйте, може хто хоче прямо зараз поговорити за комбайни. Тоді чекаємо вашого дзвіночка та чекайте на відео в неділю. На більш детальний огляд підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте друзям. Всім до побачення, друзі, гарного дня та гарного настрою.